Колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної прес-конференції – актуальні питання роботи Служби безпеки України. До слова запрошується Олександр Ткачук, керівник апарату Служби безпеки України. Прошу.
Всім доброго дня. Ми хотіли би сьогодні, Служба безпеки України хотіла би сьогодні поділитися з вами деякою новою інформацією, яку ми щойно отримали стосовно діяльності російських функціонерів на території, тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей. Зокрема, нашою службою було отримано достовірну інформацію про те, що 16 лютого у місті Донецьк перебував радник, вірніше помічник президента Російської Федерації Путіна Владислав Сурков. Російською стороною дуже ретельно приховувалася підготовка до цього візиту. І під час цього візиту, зокрема, російський громадянин Владислав Сурков заслуховував звіти від керівників місцевих так званих адміністрацій псевдореспубліки Донецької, так званої Донецької Народної Республіки. Він ознайомлювався, зокрема, з особливостями, з поточними особливостями розвитку суспільно-політичної, воєнно-політичної, соціально-економічної ситуації у регіоні, гуманітарної ситуації. Також одним із питань, яке обговорювалося під час зустрічей з місцевими, була так звана підготовка до так званих виборів на території ДНР. При цьому, за підсумками тих нарад, які відбулися у Донецьку, Владислав Сурков прийняв ряд рішень, фактично вони вже були прийняті, які будуть стосуватися кадрових перестановок, а також певних політичних питань на території так званої ДНР. Зокрема, за нашими даними, наразі під великим ризиком звільнення перебуває міністр закордонних справ, так званий міністр закордонних справ ДНР Кофман, а також керівник адміністрації голови ДНР Лещенко і виконуючий обов'язки голови адміністрації міста Дебальцево. Цей факт сам по собі не є єдиним. Наскільки нам відомо, також 19-20 січня пан Сурков перебував у Луганській області. В принципі, з дуже схожою місією, де проводив також заслуховування місцевих керівників. І такі виїзди особи, наближеної безпосередньо до президента Російської Федерації, звичайно, вони ще раз доводять те, що наскільки Щільно російська сторона, Кремль, контролює все те, що відбувається на території, окупованій території Донбасу. Це ще раз доводить те, що фактично все керівництво маріонеткових республік перебуває під дуже пильним контролем з боку російських політичних кіл. Також хотів би вам повідомити, що за нашою інформацією, 19 та 25 лютого на акваторії Чорного та Азовського морів підрозділи Чорноморського флоту проведуть навчальні ракетні та артилерійські стрільби. Ці заходи відбуваються у комплексі заходів з військового вишколу російських Збройних сил у регіоні. Як говорив голова Грицак, як він доповідав раніше, протягом 18-11 лютого на території Російської Федерації безпосередньому прикордонні з Україною відбувалися масштабні навчання. Крім того, окремі підрозділи так званих армійських корпусів на окупованій території Донбасу також залучалися до військових заходів. Вони проводилися синхронно з навчаннями на території Російської Федерації. Також нам відомо про те, що протягом останнього тижня до окупованого півострову Крим прибуло 10 літаків Іл-76 Збройних сил Російської Федерації з амуніцією та військовою технікою, а також 14 гелікоптерів. А також прибула додатково ще одна батальйонно-тактична група. Фактично, це ще раз підтверджує те, що півострів з туристичного перетворився фактично на воєнну базу російських військ. Переходячи до іншої теми, хотів доповісти, що Службою безпеки України було проведено разом з правоохоронними органами Литовської Республіки спільну операцію зі знешкодження організованого угруповання, яке займалося контрабандою наркотичних засобів та прекурсорів. У передмісті Києва, у одному із складських приміщень, в результаті цієї операції нашими співробітниками було виявлено 430 літрів прекурсору, а саме речовини фенілацетон, яка використовується для виготовлення метамфетаміну. З цього прекурсору фактично можна було би виготовити 430 кг високоякісної наркотичної речовини метамфетамін. Орієнтовна вартість цієї кількості прекурсору на чорному ринку становить приблизно 300 тисяч євро.
За наявними на сьогоднішній момент у слідства даними, походженням цієї речовини могла бути Російська Федерація. І проходив цей вантаж, фактично перебував у Київській області як у перевалочному пункті. Він був призначений для однієї з країн Євросоюзу. Саме туди він мав попрямувати найближчим чином. В результаті цієї операції було затримано двоє громадян Литви та двоє громадян України. Відкрите кримінальне провадження за статтею 305 Кримінального кодексу, і у разі прийняття судом вироків, то винним буде загрожувати від 8 до 12 років позбавлення волі. Слід сказати, що тільки цього місяця, тобто останніми двома тижнями, Службою безпеки у взаємодії з іншими правоохоронними органами та під процесуальним керівництвом прокуратури було знешкоджено дві нарколабораторії по виготовленню саме синтетичних наркотичних засобів. Про одну з них нещодавно повідомляли, це у Голосіївському районі столиці була ліквідована така нарколабораторія. Правоохоронці виявили 100 літрів прекурсорів приблизно, а також обладнання для виготовлення наркотику. І також на початку цього місяця у Черкасах була знешкоджена ще одна лабораторія з виготовлення наркотичних засобів амфетаміну, метамфетаміну. І було виявлено понад 10 кілограм готової продукції, яка, якби була реалізована на чорному ринку, її би орієнтовна вартість становила близько 2 мільйонів гривень. Як бачите, ми працюємо не тільки для того, щоб зупинити військову агресію, агресію спеціальних служб Російської Федерації проти нашої держави, не тільки над тим, щоб боротися з корупцією, але і з проявами організованої злочинності, і, зокрема, нелегальним обігом наркотиків. Я вам дякую за увагу і готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Олександре. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, Тетяна Фруктова, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, сьогодні трапилася аварія на Кільцевій 18 в машині, яка врізалася в автомобіль, в результаті чого загинув водій цього автомобілю. Знайшли наркотики, наскільки я розумію, і приладдя для їх виготовлення. Будь ласка, прокоментуйте якісь подробиці цієї ситуації. Є попередня інформація, що за кермом був співробітник Служби безпеки. Чи це правда?
Дякую за ваше запитання. Ми цю інформацію перевіряємо. Поки що у нас немає достовірних даних, що за кермом автомобіля перебував співробітник чи не перебував співробітник Служби безпеки України. Але, знову ж таки, за попередніми даними, дійсно, цей автомобіль зареєстрований і за одним із наших співробітників. У будь-якому разі, Всі винні, незважаючи від того, які посади вони займають, вони понесуть законне покарання. І наша служба наразі працює разом із патрульною поліцією, і з іншими правоохоронними органами для того, щоб встановити всі деталі цього інциденту і, звичайно, щоб винні понесли покарання.
А що саме знайшли?
Поки що в мене немає такої інформації, я точно знаю про цей інцидент. Ось обставини з'ясовуються, думаю, поки що передчасно, давайте почекаємо якихось висновків правоохоронців, які працюють на місці аварії.
А чи ми можемо вже озвучувати, що загрожує цій людині?
Я думаю, що це дуже наразі передчасно, тому що має відбутися, по-перше, огляд місця події, мають слідчі прийняти рішення про відкриття, реєстрацію відповідних проваджень, і тоді вже можна буде казати про за якими саме статтями Кримінального кодексу вони будуть здійснювати розслідування.
Так, прошу. Прошу ви. Так.
УНИАН. Уточните, пожалуйста, какова судьба задержанных недавно представителей СЦКК, российских представителей, где они находятся, будут ли предъявлены им подозрения и что показала экспертиза изъятых у них документов?
Дякую за ваше запитання. Як розповідав голова служби Грицак на брифінгу у Службі безпеки України, так ми під час проведення заходів знайшли дуже велику кількість як агітаційних матеріалів терористичних організацій, так і матеріали з обмеженням грифу доступу, які належать за попередньою оцінкою Міністерству оборони Російської Федерації, використовуються для навчання військовослужбовців дуже таким агресивним методам ведення бойових дій, саме використанню реактивних систем залпового вогню, артилерійських систем, а також вибухових речовин, вибухових пристроїв і таке інше. На той момент, коли ці матеріали вилучалися у співробітників СЦКК, ми не проводили затримання, так як вилучені матеріали, вони дають підстави говорити про надання сприяння у діяльності терористичної організації так званих ДНР-ЛНР, але повний комплекс досліджень, він вимагає документування об'єктивної сторони, тобто саме підтвердження того, що дійсно ці співробітники СЦКК, перебуваючи на території ДНР та ЛНР, Вони були зобов'язані, вони проводили певні дії. Ми на той момент підстав для того, щоб їх затримувати, в слідства не було. Тому вони вибули на територію Російської Федерації. На сьогоднішній день проводяться експертизи з матеріалами, які у них були вилучені. І вже на підставі повного аналізу ми зможемо дійсно сказати, які саме злочини їм будуть інкримінуватися, і далі вони, звичайно, будуть притягуватися до відповідальності. Вилучені матеріали, якщо я не помиляюся, сягають декілька гігабайтів інформації. Тому, на жаль, але експертиза займе певний час.
Олександр Аргат, П'ятий канал. Я стосовно Суркова хотів би уточнити, чи правильно я зрозумів дату 16 лютого, це вчора було?
Так, 16 лютого, за нашою інформацією, він перебував на території Донецька.
І питання таке, чи ця інформація якось через офіційні канали передана до нашого МЗС для того, щоб вони вже реагували на це якимось чином, як дипломатичною якоюсь нотою протесту, чи можна взагалі цю інформацію як офіційно сприймати, якось її підтвердити, якісь там засоби фіксації, чи це просто через агентурні дані?
Я, на жаль, не можу коментувати джерело отримання нами цієї інформації, але сам факт того, що ми виходимо на неї з цією інформацією до громадськості, говорить про те, що ми впевнені у достовірності цих даних. Звичайно, ми будемо звертатися і ми будемо пропрацьовувати це питання разом з Міністерством закордонних справ України і, звичайно, ми будемо реагувати відповідним чином.
Дякую, Олександре. Чи є ще питання? Дозвольте ще одне питання від Українського кризового медіа-центру. Скажіть, будь ласка, наскільки достовірна інформація про те, що в Одесі працівники Служби безпеки України разом з Михайлом Саакашвілі провели операцію щодо затримки працівниці патрульної служби Одеси, котра продавала наркотики? Наскільки це достовірна інформація? Будь ласка, ваш коментар.
Дякую за ваше запитання. Дійсно, як повідомлялося у засобах масової інформації, нещодавно була затримана у Одесі співробітниця Національної поліції, яка за наявними даними займалася продажем наркотичних засобів. Ця операція проводилася з оперативної точки зору абсолютно незалежно Службою безпеки України. Наразі документування протиправної діяльності цієї громадянки здійснюється під процесуальним керівництвом прокуратури. І я думаю, що розслідування буде максимально швидким, повним, і вона понесе заслужене покарання. Але хочу підкреслити, що це здійснювалося абсолютно незалежно від будь-яких керівників, осіб, які не є співробітниками нашої служби.
Дякую, пане Олександре. Якщо більше питань та уточнень немає, на цьому завершую прес-конференцію. До зустрічі.
Дякую.